Доброго раночку, ми з Оклахоми. День починається з кави. Не те, що я його хочу, каву, але я хочу щось гаряче, так що кава — це все, що у нас тут є. <laughs> Джульєта закутушкана. А я йду на подвір'ячко. Боже, яка краса. Пташки співають. Ай, класно. Клас. Пахмурно, але така свіжість, птахи цвірінькають. Скоро в дорогу. О, сонечко вийшло. Так, Гейб вже душ прийняв, чекаємо на Джульєту. Який вид гарний. Упс. Ух, красота. Все ж таки класне місце тут. Тут можна жити. Все, час йти. Доброго раночку. Вчи вже. Треба вже нову мову вчити. Тут, виявляється, був ліфт. А ми перлися перший раз на четвертий поверх сходинками. Коротше, виписалася ми з кімнати і всім мамам роздають квіточки, гвоздики. Так, ми купили собі сніданок. Там бензоколонка поруч з нашими квартирами була. Сніданочні бутерброди тут з біконом, яйцем, сиром, круасан. А зараз ми коло Волмарта. Гейб хоче перевірити масло чи рідину для трансмісії, бо щось дивний звук йшов від моєї машини, і він думає, що треба долити туди рідину перед тим, як ми поїдемо вже в Талсу. Так, все, ми доїхали, все нормально, машина витримала, не все, ну, все нормально, машина себе поводила. Гейб там трошечки спустив рідину, бо була переповнена трансмісія, а так все, ми тут, ми доїхали. Обід на День матері у нас от такий. У нас запечений лосось, овочі, картопля смачного, бо скоро нам ще в ресторан йти.
Так що, не знаю. Але голодні, так що зробили от обід мені. Дивіться, хто до нас прийшов. I already took a picture. You can move now. <laughs> І от мені квіточки і подарунок. Я хотіла це на день народження, щоб мені хтось подарив капці нарешті. І головне, що знають чиї. Now everyone knows whose slippers are they. Here you go. Perfect. Thank you, guys.
Ох, какая ты красивая.
З Днем матері! І ти гарнюня, бачиш, у нас білі штанці, що в тебе, що в мене.
Ну все, чем ты такие? Окей, спасибо.
Так, ми чекаємо.
Так,
Коротше, Анжелік з Ріки нас ведуть в ресторан. Мене з бабусею і старші діти.
что мне надо брать? Ага. Ключи я уже взяла.
Так що ми пішли продовжувати святкувати.
Телефон пошли. Ой, какой у тебя такая красивая вот эта накидка.
Туніка, ага. Дякую.
They have them in Stillwater, but like, do people really buy like bakery goods for the dog?
Ми на головній вулиці, коло бабусі. Ну, ми дали йому адресу, він повинен приїхати. Мабуть, на мотоциклі.
Did you leave your helmet there?
Гебіс його мотоцикл.
Бабушка хоть пахнет. Давай, бабушка пахнет. Давай. О, какой ты красавец.
<laughs> Ма, диви, жовто-блакитні троянди, які гарні. Угу.
Це що, якесь мексиканське чи?
Ні, це не мексиканці. Диви, які тут бочки.
Бочонки, ага, вони приносять зверху, міряють.
Так, ми в ресторані. Я замовила тропічний delight.
А как же он за рулем будет столько вина выпить?
Мама, ну він ще поки за рулем буде, ми в тебе ще чаю купу вип'ємо.
А Гаврюшка тоже идет с ним?
А як же, він вихідний.
Пойдешь за бабушкой?
You going to бабушka's to drink tea? After this? Sure. Yeah. Так, наша їжа прийшла, в мене такі бутерброди з яловичиною. Бабуся захотіла салат. Взагалі це запізно для неї їсти, то вона.
Оцей хліб мені не нужен.
Ну, не їж. Тебе ж ніхто не примушує. А я буду їсти. Так, у хлопців бургери, у дівчат отакі flat bread піци.
Да.
Ну, всім смачного. Так, все, ми поїли. Багато людей на подвір'ї їдять сьогодні, бо гарна погода. Якраз таке гарне весняне повітря. Ми тепер їдемо до бабусі на чай. See you there. Be good. Мурка в шоці.
Ага, Мурочка, Чого, да?
Що таке? Бабуся, кого ти привела?
Да.
Тільки я і ти, нам не треба нікого. Хто ці? Хто ці тварини? Ага, все.
Балдеючи.
Короче.
Ricky, please look at this.
Та, а чого це вони?
Ми заїхали до бабусі на десерт, на чайок. Тут шоколадний торт, кавові такі зерна в шоколаді, вафельки. Come on, kids! До нас прийшла компанія.
The party was awesome.
Party was awesome.
Yeah.
It's going to change your world.
It is.
Yeah. Thomas I play with Elliot was
It's even flex fuel. Money. That's $30 a week I'll be saving.
Боже, недостатньо місця тут.
Sound like she's got a Gabe in mind.
Okay. Oh, no, mama's not good. <laughs> Особисто лівою рукою. Okay, I'm ready. No, not that one!
No, he's just gonna sit on it.
Oh, okay.
Ready?
So they have levels of assistants.
Huh?
You
Oh, no.
Huh.
Second assistant, first assistant.
Corrupt nature.
Опа.
I mean, Corrupt nature.
Time pass.
Woo!
It has to be spoiled or you're just getting spoiled because it's
Три, Juliet. Do you like it, this hummus?
Hummus.
Hummus.
I think I or something. Or that or
Okay, Joshy's present to Mom.
Jossy. <gasps> I love it.
Wow.
Oh, it's Mom, perfect. I'm Pretty.
So beautiful.
What a big eyes.
I forgot how
How old I am? It's okay. All About My Mom by Joshua. Her name is Merno.
No, Marina.
Marina. She is 59 years old.
Wow. 59.
She is 4 feet and 5 inches tall. Little, it's close enough. Her favorite food is caviar.
Caviar.
Caviar. She likes to relax by sitting on a chair.
Her favorite thing to do with me is to sit with me.
Cutie. You're a cutie.
I love you. Ah, a message to you on your special day. You're the best mom. Oh, I love you. Thank you.
A little turtle.
Yeah.
What?
Cheering.
Yeah.
Cheering.
I want to see.
Cheering.
That's a lot of, <laughs>
Ooh, what is that? <gasps> Oh, dandelion.
Oh, it died.
Oh, it died. It's okay.
Oh,
It's not a dandelion, it's just sunflower.
it is dandelion.
Well, dandelions are the ones that you blow out.
Well, there's different kinds, Trini.
No, those are.
You do that picture?
I love it.
Wow.
It's perfect. I love it. Thank you, Josh.
Dandelions are
О, як жужжить. У нас нібито повня сьогодні. Вийшла послухати на нічні звуки, а тут у нас ще життя. Літаки літають, десь там мотоцикли. Свічки цвірінькають, цвіркуни. І місяць сяє. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підписку, перегляд, реклами, коментарі, підтримку, за все, що ви робите для цього каналу. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.